Придбав в магазині Мойо мережевий фільтр Belkin дванадцять ват, два і чотири міліампери, шістнадцять ампер з захистом від перенапруги, п'ятсот вольт. Розпаковуємо. Є гарантійний талон на українській мові з інструкцією. Також є додаткова книжечка інструкція. Є шторки захисні, одна розетка, євророзетка і дві розетки, і два роз'єми U S B Type A. Можна заряджати гаджети, там смартфони, планшети. Магазин Мойо доставив швидко. Вчора відправили, сьогодні отримав кур'єром Нової пошти. Доставка безкоштовна. Всім раджу до покупки.